Добрий вечір. Не дивлячись на те, що в Києві оголошена повітряна тривога, ми розпочинаємо процедуру підведення підсумків в номінації «Приз глядацьких симпатій» на конкурсі «Дебют першокурсника ДУІТ» дві тисячі двадцять третього року. Ви бачите відкрито на моніторі дві сторінки. Одна з них – це сторінка з відео конкурсу. Ось. І друга сторінка – це панель управління YouTube каналом, на якій відображаються перегляди. Рівно в нуль нуль годин прозвучить команда «Стоп». Я оновлю обидві сторінки, і ви побачите реальні результати в режимі реального часу. Оскільки на сторінці відео перегляди в узагальненому порядку, то для цього ще відкрита сторінка з панелі управління, де кількість переглядів подана в конкретних числах. А зараз я вмикаю годинник і щойно буде нуль нуль годин нуль нуль секунд, кажу стоп і оновлюю сторінки. До речі, годинник дає можливість побачити, що все це відбувається в реальному часі. Потім це відео я кину в чат конкурсу і викладу в YouTube канал. Стоп! Оновлюю сторінку. Оновлюю сторінку. Отже, прокручую таким чином, щоб всі відео потрапили на запис. Прокручую сторінку, щоб всі результати потрапили на запис.
Всіх вітаю! Ви зробили прекрасну роботу. Дякую. Слава Україні!